Гості, які до нас приходять, до нас у студію, а вони і танцюють.
Вони в футбол не грають.
Деякі грають в футбол, деякі в боулінг грають, деякі
Деякі грають у футбол.
В шахи.
вишивають хрестиком і гладі вишивають.
Я на танцполу хрестиком і гладі вишиваю.
А наші сьогоднішні гості, вони співучі, вони співають.
І гарнючі. Вони співучі і гарнючі, я додам.
І, напевно, танцючі.
Танцючі. Щось закрутили таке вже.
Доброго ранку, вже вітаємо наших гостей. Нарешті дует Драсті.
Так.
Сьогодні у нас в гостях Александра Черноусова і Світлана Янчук і Юлія Кордас, співачка. Вітаємо вас, да.
Відразу давайте ближче знайомитися. І от в мене таке питання назріло, таке, можливо, трохи підступне. Який у вас от напрямок музики, стиль музики? Є якась конкретна лінія, якої ви дотримуєтеся, цієї партійної такої лінії?
Раніше в нас всі вважали, що ми співаємо щось подібне до Земфіри.
Угу.
Ми самі так думали. <laughs> Ось, але пройшло роки три от, з моменту створення нашого дуету, і ми зараз працюємо на конкретний стиль музики, це тобто діджеївська така музика для клубів.
Угу.
І виступаєте ви в клубах в основному.
Тобто.
В клубах, ну, буває таке, що і замовляють на корпоративи нас, ми вже тоді співаємо і «Калінку-малінку».
Так, можете таке
Так.
І Владимирський централ, якщо попросять.
оформити.
Якщо попросять, ну, за певну.
Свадьби, похорона, все.
Ну, а взагалі, як можете охарактеризувати от гурт ваш двома словами? Ну що?
Харизматичні, найгарніші дівчата.
Угу.
Співочі.
Співочі.
Так.
Енергійні дуже.
Вірші пишете, музику?
Музику нам пишуть, вірші ми також пишемо, але більше в нас є людина, яка цим займається. Ось, і всі пісні, що написані в нас, то це пише наша подруга Олена Ящишина, моя однокласниця, і велике, велике спасибі за це.
Привіт, Олені.
І привіт!
Ранковий привіт. Що ж, давайте, можливо, зараз для початку заспіваємо і заслухаємо ми вашу композицію, яка, до речі, дует Драсті записав з Юлією Кордас. Так, це перша ваша спільна така робота. Перша. А чому вирішили от записати її у трьох, вже тріо, не дует, а тріо?
Ну, вона в Хмельницькому крута просто, от Юлька вообще.
Зірка.
Да, вона зірка, вона вміє співати, вона досить в неї чудовий голос, тому вирішили її взяти до себе.
Ми вирішили зробити таке тріо, такий експеримент, і коли ми будемо записувати вже альбом, місяці ще три, думаю, що вже буде готовий альбом, буде називатися Drasty and Friends, тому що в нас, ми, ну, як пробували самі, в нас виходить, але так би, якщо є такі відомі люди,
Саме такого складу, так?
Маленьке доповнення.
як Юля Кордас, чому б ні, не записати з нею?
Компанію веселіше, як мінімум.
Да-да.
Веселіше, так.
Добре, тоді давайте послухаємо, що вийшло от з того, що ви
Ну тепер давайте послухаємо так вашу пісню.
Давайте, послухаємо.
створили.
А що ви будете співати, як пісня називається?
Просимо.
Пісня називається «Храні його», присвячується коханій людині. Ну, ви послухайте.
Давайте.
Дует Драсті і Юлія Кордас.
Вранку на Поділлі.
Ждала тебя давно, я никак, и я никто. Вот, держи, оно твое, забирай, храни его. Найди меня в темноте, ищи меня во взгляде. Не забывай про меня, когда не будешь рядом. Мой фотоснимок в руке держи, не отпуская. Я буду в сердце твоем жить вечно, не умирая. Всем сердцем верить в мечту, молясь тому, что свыше. Знай же, я снова живу, слушая, как ты дышишь. И я пройду все пути, я сокрушу все стены, знай, я твоя навсегда. Ты мне можешь верить. Ночь мне словно воздух в ней мое спасение. Я живу тобою лишь, бывая тенью, но унять соблазны я, увы, не в силах. Ты моя лишь радость, ты лишь мой любимый. Я ждала тебя давно, я никак и я никто. Вот, держи, оно твое, забирай, храни его.
Браво! Дует Драсті і Юлія Кордас. Вона сьогодні в гостях і заспівала пісню «Храні його».
І пісня «Храни его».
А хто написав слова до цієї пісні?
Олена Ящишина.
Все
Все вона, все Олена.
А музичка, я чув, якась така
вона музику.
А музика з відомого фільму під назвою «Амелі».
от відома. Сперли музику.
Сперли.
Часто таке робите?
Але чесно признався.
Ні?
Ні?
Ні.
Перший і останній. Це перший і останній.
Ну, ми вам не скажемо.
<laughs> Це був експеримент, я зрозумів.
Взагалі, напевно, під впливом, да, саме цього фільму написали цю пісню.
Ну, ми взагалі сперли, дали Олені музику, і вона далі вже не сперла, а придумала.
Музику. Музику. Угу.
Під впливом фільму.
Під впливом фільму передивились, напевно, фільм.
Під впливом фільму, що я перед цим казала, для коханої людини, це було присвячено її коханій людині.
Угу.
Пісня.
Свого часу дует Драсті брав участь у телепроекті «Суперзірка».
Ой.
Це коли було, до речі?
Це було у 2010 році. Ось.
Ну, 2 роки тому. А що змінилось з того часу?
Що змінилось? Ми стали круті. Ми тільки приїхали, нас почали запрошувати на різні телешоу.
Популярні дуже стали, так.
Так само ми потрапили до Довлатова, «Молодіжна лінія».
Угу.
Ось, почали запрошувати різні промо-групи на вечірки, ось, корпоративи. Гроші почали заробляти.
А чому захотіли на «Суперзірку» піти?
Хотіли стати популярними?
Ну, можливо, і популярності для піару такого.
Чому ні?
Угу.
Юль, чому ні?
У нас вийшло.
Угу.
Після того, от як ви брали участь, да, у Суперзірці, після того, як там все побачили, ту кухню шоу-бізнесову, да, масштабні ці проекти, чи готові ви далі йти на якісь такі ж самі проекти, схожі?
Такий масштабний, серйозний рівень.
Ну, звичайно.
У нас же Юля була на X-Factor і
Юля, ти де була?
Я сьогодні приїхала з X-Factor, але пройшла один тур, другий, на жаль, не пройшла, потрібно було їхати додому, а назначила сьогодні на 9 ранку.
прийшла. Ось, приїхала
Ага.
Склались такі обставини, що потрібно, да, так, приїхала ранок на Поділлі.
до вас на ранок на Поділлі. Бачите, пожертвувала.
Так.
Ну, а в майбутньому куди ще хочете, на яке, можливо, телешоу потрапити?
Жертва заради.
Ми реєструвалися на телешоу «Голос країни». Там спочатку для кастингу дуети не приймали.
Угу.
Тобто, так. Можливо, буде ще «Фабрика зірок». Попробуємо туди. Таких, як ми, туди беруть. Ще трошки грошей заробимо та й пройдемо.
Тобто.
Добре, а над чим працюєте зараз? Я знаю, що незабаром уже, так, ви сказали, буде і альбом.
Так, зараз працюємо над записом альбому, записуємо нову пісню, знову ж таки, з Юлією Кордас. Ось, пішло.
Пішло. Так.
Да. Не може от від нас відчепитись ніяк.
Да, не можу ніяк відчепитися.
І будемо знімати вже кліп на цю нову пісню.
Угу. Ну, то ще напиш.
Кліп будете у Хмельницькому знімати? Ну, на Хмельниччині.
Можливо, так.
Ну, поки ще немає там
Тобто ви ще.
Ну, режисери будуть хмельницькі, а зйомки будуть проходити вже, напевно, режисер буде казати, як
якогось сюжету. Куди
Де краще.
краще, де краще знімати, так.
поїхати, та?
Ясно, що не Мальдіви трошки, не по карману.
Ну, це наступний кліп вже
Трішки ближче.
Поки
буде.
Це буде вже
Це вже
карман, да,
наступний крок.
наступний, да, після фабрики.
це вже на...
Юлі, твоя особиста сольна кар'єра. Ти плануєш якісь альбоми, можливо, кліпи?
Так, я працюю над своїм сольним R&B альбомом, буду вперше читати реп, <laughs> навіть так.
Ого.
<laughs> В більшості я 10 років співаю, репу ні разу я репу не читала.
А ти зараз тренуєшся його читати, чи як?
Я тренуюсь, але я ще не готова його оприлюднити.
Не готова, ні?
<laughs> Я ще трошки вагаюсь. Це вперше.
А зараз кілька таких.
Дякую. <laughs> Ні, я вже наступний раз, коли до вас
Ні?
Не сьогодні.
завітаю, обов'язково прочитаю декілька стрічок.
Добре, тоді з нетерпінням чекаємо. У нас сьогодні тема ефіру – це детективи, герої детективів. Який ваш улюблений герой?
Мій Шерлок Холмс.
Шерлок Холмс. Я тут.
Я знаю.
Я вже тут.
Юля, твій.
Напевно, аналогічно.
Чи ти детективи читаєш взагалі?
Я більше... Ні, взагалі я...
А жіночі детективи, ці от що, як в дорогу беруть, знаєте, маленькі ці книжечки.
Ні, я більше читаю, якщо чесно, психологію. Я до таких книжок художественна література, в принципі, не дуже мені подобається.
Тобто більше науково популярні книжки.
Да, більше наукового, так.
Я зрозумів. Світлана, ти як?
Ну, так само більше до психології склоняюся, якщо Шерлок Холмс.
У нас одна от така романтична натура,
Ага.
Да.
Да, Сашка.
Ні, ну Шерлок Холмс, він такий серйозний дядько, вартий уваги, і в нього там цей метод
Ну і
Ні,
дедуктивний, та?
серйозний психолог також.
ми його, звичайно, знаємо.
Угу.
Наближається літо. Куди ви хочете поїхати чи збираєтесь поїхати? На море, в гори?
Або взагалі, як плануєте відпочити?
А може, є якісь традиції, як ви проводите літо?
Світлано, так мовчиш, сидиш. <laughs>
Та я слухаю просто.
Вона розслабилася, подивилася, як гарно вмостилась на
Вона скромна, дуже
Засумувала.
дивані.
скромна.
Да, я дуже скромна. Я не знаю, ми плануємо поїхати, я зі своєю подругою планую поїхати в Турцію так само, а потім десь, не знаю,
Непогано.
Ну ви не разом відпочиваєте. Дует Драсті окремо відпочиваєте, чи?
Ну, вже десь окремо гастролі робить.
коли як? Коли як?
Вже сольний тур буде.
Коли як, да.
Саша тільки знала.
Прошле літо ми відпочивали з Сашем разом, так нам було там досить весело провели час, а це літо якось трошки змінились плани.
А, дозволяю.
<laughs>
Я скромненько поїду на Дністер.
На Дністер.
Річний, та, на Дністер буду мати такий річний загар, думаю.
Ну, він довше
Він більш
Довше
тримається, ніж морський.
стійкий.
тримається, так що Свєта.
Він дешевший і довше тримається.
Що, Свєта?
Дешевший і стійкіший.
Юля.
Треба ж комусь на альбом економити.
А я працювати.
Я їду збирати на альбом.
Так би зразу.
А я планую все літо працювати.
От так.
Угу.
Ну.
Я вчусь на бухгалтера, і 3 роки мені треба відпрацювати <laughs> на
Ага.
На державному, на бюджеті навчались.
одній фірмі, і я починаю з цього літа.
Тобто в тебе будуть трудові будні влітку.
Да, так, ну, плануємо зимою поїхати, десь відпочити, в теплі края.
Ну, зимою їхати також так, свій кайф є в теплі краї завжди.
Ну да, звичайно.
Свєта проб'є дорогу і зразу на Турцію.
Дякуємо за те, що ви прийшли. Бажаємо, щоб ваші мрії, бажання збулися, відпочили там, де хотіли, отримали ту засмагу, яку теж бажаєте.
Ми нагадаємо, що у нас в гостях був дует Драсті, це Александра Черноусова та Світлана Янчук і співачка Юлія Кордас.
І Юлія Кордас.
Так, дякую, дівчат.
І вам дякуємо.
Дякую, що завітали.